Привіт! Я запрошую тебе до медитації дихання на рахунок. Цього разу ми будемо заходити у простір медитації через дихання на рахунок від 1 до 7 з короткими затримками між циклами. На 1, 2, 3 ми робимо глибокий вдих через ніс, далі дихання затримуємо на секунду і на 4, 5, 6, 7 робимо довгий повільний видих ротом. І знову секундна пауза. Потім повторюємо знову вдих на 1, 2, 3, пауза, видих на 4, 5, 6, 7, пауза. Якщо ти зіб'єшся чи втратиш ритм, це не страшно, просто продовжуй дихати і слідкувати за диханням. Отже, починаємо. Ти можеш сісти у комфортну позицію чи навіть прилягти. Закрий очі і дозволь тілу розслабитися. Дозволь розуму відпочити від нескінченного потоку думок, аналітики, контролю. Спостерігай за своїм диханням. Спостерігай за тим, як повітря наповнює твої легені, як груди ледь здіймаються, як повітря залишає твої легені і груди опускаються. Вдих і видих, вдих і видих. А тепер спробуй розслабити живіт і уявити, як повітря наповнює його. Вдих і видих. Твоє тіло зараз знаходиться у безпеці, тому м'язи живота розслаблені, м'язи усього тулуба розслаблені.
Вдих і видих. І, можливо, ти можеш подумки відзначити, що ти вже насправді дихаєш не тільки легенями, а й животом. Ніби всередині тебе вже немає якихось окремих органів тіла, а є лише єдиний простір тиші, порожності, пустоти, спокою. І з кожним вдихом цей простір розширюється, поступово заповнюючи все тіло. Вдих і видих. І коли все твоє тіло стане прозорим, коли воно перетвориться на мембрану, на тоненьку оболонку, заповнену повітрям, коли воно перетвориться на саме дихання, я почну рахувати, і твоя увага повністю сфокусується на тому, як із кожним вдихом і видихом твоє прозоре тіло розширюється, виходить за свої звичні межі, а потім зменшується до попередніх розмірів. А можливо, з твоїм тілом відбуватимуться ще якісь метаморфози, і це цілком нормально, бо у цьому просторі і у цьому часі, створеному лише для тебе, не існує ніяких обмежень. І коли ти відчуєш, що вже час, то просто слідкуй за моїм голосом.
Глибокий вдих носом на 1, 2, 3. Затримуємо на секунду. Видих ротом на 4, 5, 6, 7. Затримуємо на секунду. Вдих. 1, 2, 3. Знову пауза і видих. 4, 5, 6, 7. Пауза. І ще раз глибокий вдих. 1, 2, 3. Пауза. Повільний видих. 5, 6, 7. Пауза. Вдих на 1, 2, 3. Пауза. Видих. 4, 5, 6, 7. Пауза. 1, 2, 3. Пауза. 4, 5, 6, 7. Пауза. 1, 2, 3. Пауза. 4, 5, 6, 7. Пауза. Продовжуй самостійно у такому ж ритмі ще кілька циклів дихання. 1, 2, 3. Пауза. 4, 5, 6, 7. Пауза. Продовжуй самостійно. Подивись, де зараз знаходиться твоя увага. Чи досі на диханні, чи десь у потоці думок. І де б твоя увага не подорожувала, поверни її зараз до свого серця, до грудей.
Спробуй відчути світло і тепло, які стають сильнішими, яскравішими із кожним подихом. Залишайся своєю увагою у центрі грудей і продовжуй дихати. І, можливо, ти можеш помітити, як на це світло твого серця починають злітатися, ніби маленькі світлячки, усі розгублені частини тебе, усі забуті, відкинуті, колись проігноровані частинки твоєї цільності, твоєї особистості, твого світосприйняття. І серед них немає поганих чи тих, що не потрібні. Вони всі потрібні, вони всі твої, які б вони не були, бо без них неможлива цілісність, єдність, повнота і неможлива завершеність. Тож запроси повернутися додому, до свого серця, усі розгублені зірочки твого внутрішнього світу, і просто спостерігай за тим, як вони, почувши твоє запрошення, з'являються нізвідки і реагують мерехтливим сяйвом і блиском.
І чим більше світлячків твоєї душі збираються докупи, тим яскравіше сяє твоє серце, тим більш цілісною стає твоя душа, наповнюючи світлом і внутрішній простір твого тіла, наповнюючи його життям, даючи розуму нові сенси, нову глибину, нові погляди на звичні речі. Відчуй, як тіло, наповнюючись світлом і збираючись у оновлену єдину форму і структуру, поступово набуває щільності, стає більш важким і саме таким, яке потрібно тобі у цьому земному просторі, для того, щоб продовжувати свою велику подорож у цьому житті. І ти вже знаєш, що час до неї повертатися, до твоєї великої подорожі. Але ти також знаєш, що завжди можна повернутися і до подорожі у світ внутрішній. І ти знаєш, що вхід завжди відкритий через дихання, через заспокоєння тіла і думок, через медитацію. Подякуй собі за зроблену роботу, таку важливу і таку потрібну. Подякуй від усього серця, яке тепер сяє яскравіше і повніше.
Зроби глибокий вдих, повільний видих. І коли відчуєш готовність, то можеш відкривати очі. Я дякую тобі.